Сьогодні з цього приводу в нас працює і прокуратура, і СБУ, і слідче управління поліції. Всі займаються цим питанням, всі вивчають цю закупівлю. Найголовніше, що я можу сказати, що потрібно перевіряти не сайти об'яв персональних, потрібно дивитися. Ми ж Миколаїв не єдине місто в Україні, яке закупало дизель-генератори. Їх цих об'яв сотні на Прозоро, треба просто дивитися в той проміжок часу, коли закупався, треба дивитися на генератори з такою потужністю, з такою ж кількістю фаз, ну і з тим же типом палива, чи це дизель, чи це бензин. Тому це дуже важливо, і тут якраз диявол криється в деталях. Більш того, якщо ми подивимося на графік дизель-генераторів, то якщо ми беремо з листопада по лютий, то він був отакий. Тобто ми беремо грудень-січень, ціна їх була найвища, а потім вже через там півмісяця, через 3 тижні вже ціна дуже сильно впала, бо їх всі навезли, і попит був менший, ніж пропозиція.